Тих тростянчан, котрі дбають про благоустрій місця, в якому мешкають, відзначить міська рада. Відповідне рішення було прийняте під час засідання виконавчого комітету. Отже, відтепер і до п'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Тростянці триває конкурс «Двір та вулиця кращого благоустрою». Суть його проста.
Коли, коли приймали ми з вами якесь рішення, ми домовилися, що ми такий конкурс оголосимо по місту Тростянцю. Положення розробили. Е, В цьому положенні прописано дуже просто і понятно е, смисл цього конкурсу. Є комісія, е, яка в яку входять спеціалісти міської ради і е, посадовці, значить, сім чоловік. Комісія, е, значить, вулиця або двір подає заявку, якщо вважає, що його двір достойний бути розглянутий, подає заявку. Комісія ці заявки приймає, виїжджає на цю вулицю чи дома і оцінює по категоріям, який стан житлового будинку. Кожен член комісії ставить по п'ятибальній системі напроти кожної строчечки бали. Дом який, господарські будівлі, подвір'я, е, впорядковані зелені насадження, є чи немає в дворі, стан та естетичне оформлення огорожі садиби, стан утримання присадибної земельної ділянки, стан утримання присадибної території. Проставили від одного до п'яти балів, хто більше балів набрав, той переможець. Та сама ситуація по, по вулиці, то ж саме, стан житлових будинків на вулиці, е, озеленення, естетичне оформлення огорож садиб і утримання присадибних територій. Е, Переможці, переможці цього конкурсу нагороджуються на День міста, відзначаються в пресі, на двори кріпляться табличка «Двір зразкового порядку», на вулицю кріпиться табличка «Вулиця кращого благоустрою» і вручається пам'ятна, пам'ятна подяка. Єдине, що тут немає в цьому рішенні, в, у відзначенні конкурсу, пунктом п'ять п'ять було б доцільно прописати, що виконавчий комітет за результатами підведення підсумків цього конкурсу відзначає переможців конкурсу якимись цінними подарунками. Тобто, може це буде якась газонокосілка, може це буде якийсь там, е, там може це буде фонарі дополнительні, може це буде розсада, не розсада, а саджанці там роз, або ще чого-нибудь закупити, вручити їм і так далі.
Фонарі на
Тим часом на деяких вулицях тростянчани не чекають, поки за покращення благоустрою нагороджуватимуть, а активно працюють над тим, щоб їх оточувало лише прекрасне. Так, за облаштування своїх вулиць активно взялися мешканці вулиці Лесі Українки, Відродження тощо. Бачити місто красивим та чистим хоче і малеча, і дорослі. Хтось щоранку виглядає за вікно з надією, що там щось змінилося на краще, а хтось ініціює Ці зміни сам. Приємною несподіванкою було те, що днями вуличком вулиці Рупіна Валентина Москальова подарувала комунальникам саджанці сумаха вергільського, якого в народі називають оцтовим деревом. Рослини уже знайшли своє місце у парку імені Чайковського. Не лише пані Валентина, але й інші тростянчани останнім часом все частіше проявляють небайдужість до благоустрою міста та його озеленення.
По осені нам надавали тюльпани, цибульки тюльпанів, нарцисів. Ми їх висадили в парку, біля каплички, на площі сорокової армії. Навесні нам теж вуличком Рупина, селище Рупина, надала нам сумах Вергільський сорок дерев. Ми їх висадили на алейки в парку біля дорожки. Ось така краса у нас буде рости. От фрік Тамара, теж два куща дуже гарні, розкошні. <clears throat> Можжевельник казацький теж викопали з свого городу і подарили нам, щоб ми посадили його в парку. Два клена посадив підприємець Сасін. У парку біля ставка висаджені два клена. Шаровідні вони називаються.
Тим часом дочірнє підприємство «Зеленбуд» активно готується до теплої пори року. Тільки-но на клумбах міста відцвітуть тюльпани, які посадили минулої осені, як їх місце займуть однорічні рослини, що квітнутимуть до морозів. Наразі підприємство займається упорядкуванням весняних клумб та плануванням майбутніх посадок. У мріях влаштування нових клумб. Особливу увагу обіцяють приділити квітам на площі сорокової армії. Головне, наголошують працівники комунальної служби, щоб тростянчани цінували їх працю.
Ну, тільки така просьба, якби їх не ламали, щоб їх берегли, то що одні дають дерева, другі ламають, уничтожають красоту нашу. Ми стараємося, прибираємо, вигрібаємо. І кажуть так, чисто там, де не сорять. То хотілося б звернутися до мешканців нашого міста, щоб теж бережно відносились до всього посадженого.
Комунальники кажуть, будь-яку допомогу від тростянчан приймають радо. Для озеленення міста згодиться все – і дерева, і кущі, і розсада, яка може в когось виявитися зайвою. Із задоволенням приймуть у подарунок і цибулини весняних квітів.
Приймаємо любу допомогу, це все робиться для прикраси нашого міста. Хай звертаються в Зеленбуд. Ми знаходимося по вулиці Горького, тридцять, це де готель. Наш готель, де парикмахерська, усі знають. Туди звертаються в будь-який час, ми завжди там і завжди приймемо любі саджанці, любі квіти, які тільки в кому Вважають, що нам треба віддати їх, а не викидати.
Тим часом, поки одні думають про те, як прикрасити місто, інші прагнуть на квітах поживитися. Так, лише з початку цього року з клумб міста пропало кілька десятків кущів троянд. Постраждали клумби біля міської ради, меморіалу «Недоспівана пісня» на площі сорокової армії.
Випадки кражі троянд почастішали. Троянди викрадені на меморіалі «Вічний вогонь», недоспівана пісня, викрадені на площі сорокова армія, викрадені біля міської ради, викрадені у парку Чайковського. Заява зроблена в міліцію, але поки що ще відповіді ніякої немає. За будь-яким разом, і той рік урни крали, то ми зверталися. Ну, надходило письмо, що діло закрите, так як не знайшли злочинця. Дві урни, правда, знайшли у парку, у кущах були, просто зняті і викинуті, у... це міліція знайшли. А ще, що біля Домбита украдена урна, у парку Чайковського теж покрадені, ті урни не знайшли.
Про викрадення квітів з клумб повідомлено міліцію. Тож, якщо у когось з вас, шановні глядачі, є сумніви щодо того, яким способом раптово з'явилися троянди у когось з ваших сусідів, повідомляйте у міськраду чи дочірнє підприємство «Зеленбуд». Можливо, покаравши одного злодія, таки вдасться відвернути решту від легкої наживи.
Хочеться звернутися до мешканців нашого міста, дужче слідили, хто гуляє у парку, багато дітей гуляють з мамами, з бабушками. Може, коли побачать, що хтось питається викрасти чи розу, чи, може, будь-яку квітку другу, то щоб обов'язково звернулися до нас у Зеленбуд і сказали, або в міліцію зверталися, і, а може, і присікали, казали, що, що зачем ви таке робите, це робиться для вас і для нас усіх, і викрадати не можна.
Комунальники запевняють, якщо комусь сподобалися квіти на клумбі, не потрібно їх викопувати. Варто лише звернутися до спеціалістів дочірнього підприємства «Зеленбуд» за консультацією. Вони із задоволенням розкажуть, що за квітка вам припала до душі, де її можна придбати, навчать за нею доглядати. Адже краса – це завжди добро, а вкрадене красивим не буває.